Остання хода за героєм. Ті, хто відчуває найбільший біль від невимовної втрати, проводжають Євгенія Єрьоміна в останню путь. Найбільше його мама та сестра. Рідні згадують, він захворів ще на позиції, але продовжував служити. Лише коли стан погіршився, його направили до шпиталю в Харкові. Там лікарі діагностували важке ураження легень. Агресивний вірус не піддавався лікуванню, і серце бійця вже в столичній лікарні не витримало.
Він, коли був на позиції, захворів, але він, ну, <laughs> він дуже відданий був всьому, що робив, і він дуже рідко казав про те, що йому щось болить, йому щось це, то коли так, все собі переживав, незадовго до того, як вже туди поїхати, він приїжджав додому на декілька днів, його відпустили.
Все собі пережив.
Е, вже кашляв, ми йому дали антибіотики, може, аби чуть-чуть полегшало, потім він через пару днів, коли повернувся, сказав, що йому легше стало. Е, і потім одинадцятого числа його лікар їх з частини, він його повіз до лікарні у Харкові, бо вони там ближче до Харкова були. Привезли у лікарню, <laughs> причому Жені він ще сказав так, що ну, мені тут таблеточку дадуть, і ми повернемось назад працювати.
До останнього не вірив.
Так, до останнього, що ну, нічого серйозного. Е, привезли у лікарню, зробили рентген, сказали, що тут легень вже немає. Нам вже подзвонили, що серце не витримало медикаментів.
Євгеній Єрьомін служив у інженерно-саперній роті сорок третьої окремої механізованої бригади. Війна для нього почалася в лютому двадцять третього року. Його знали як розумного, відповідального військового. Він мав хімічну освіту, проходив навчання в Польщі, розбирався у документах, а ще з гордістю виконував свою роботу сапера. Свій позивний «Сонечко» отримав за постійну доброзичливість і життєрадісність.
Туди на Харківський напрямок, я пам'ятаю, під Куп'янськом був. Призвали в лютому двадцять третього року сорок третя О М Б Р. Він, він у нас хімік за освітою, то він в Польщу їздив на навчання, бо у нього вища освіта, він розумний дуже був, дуже багато з документами розбирався, дуже радів, коли його на виклики щось підірвати витягували, бо це йому, ну, йому, йому подобалося, в принципі. Дуже активний був, у нього був позивний Сонечко. Він у нас такий, ну, сам по собі дуже і веселий, і позитивний.
Євгеній мріяв про майбутнє, хотів створити сім'ю, працювати у саперній службі, допомагати розміновувати українські землі, а ще зібрати всю родину разом.
Настільки він любив свій рід, що коли йому виповнилося вже сімнадцять років, він навіть змінив з прізвища на дівоче по мамі, тому що настільки він для нього важливо взагалі було все, що пов'язано з родом. Він подарував мені якось родинне дерево, книжку таку, щоб я згадувала Ну, все, все, весь наш рід. Тому ну, така людина, коротше, був незвичайна. З Євгеном мене пов'язують найтепліші дитячі спогади, в тому числі. Це був <clears throat> неймовірно світла людина, мені здається, як не з цього взагалі виміру. Дуже добрий, дуже чуйний. До нас звертався сестра, сестриця, завжди мав слова підтримки для кожного. Дуже був гордий, що пішов служити. Все хотів, щоб бути героєм. Завжди він для нас таки ним і залишиться насправді. Дуже, ну, для мене найсвітліша, найчуйніша взагалі людина, яку я знала. Мені здається, взагалі без, без осуду, без зла, без ненависті.
Женя навчався дев'ять лет в нашем в санаторной школе-интернат номер семь. Был гарним учнем, дуже добрим, його всі полюбляли. Він займався у мене хімією, потім поступив в металургійну академію. Тобто вспоминаємо його тільки самими теплими. Вся школа пам'ятає Женю. Тобто як умного, дуже вихованого хлопчика. І ми дуже-дуже шкодуємо про те, що його не стало.
За хоробрість на фронті Євгеній Єрьомін отримав нагороду «Золотий хрест» від головнокомандувача Зе Се У, відзнаку за сумлінну службу та подяки. Сьогодні йому вручили ще одну нагороду, на жаль, посмертно.
Передаю вам прапор нашої держави як символ її незалежності, під яким воював і віддав своє життя ваш син. Будь ласка, наші вам співчуття.
Нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню та знаком пошани Саксаганського району нагороджується Єрьомін Євгеній Сергійович посмертно.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.